Прогноз погоди в Україні з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого. До кінця тижня очікується різка зміна погодних умов. Це пов'язано з циклонічною діяльністю та проходженням атмосферних фронтів. У четвер, тринадцятого лютого, погоду визначатиме переважно поле високого атмосферного тиску. Тільки на заході країни у другій половині дня тиск впаде і підійде зона теплого фронту. Фронт буде виражатися тільки в хмарності, тому по всій території України утримається погода без опадів. Мінлива хмарність, на заході хмарно з проясненнями. Подекуди по країні можливий туман, паморозь. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. В горах Карпат вітер південний з поривами до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході мінус п'ять, мінус десять, на Закарпатті мінус один, мінус чотири, в горах Карпат місцями при проясненні до мінус п'ятнадцяти. На півночі та в центрі вночі мінус вісім, мінус тринадцять, на півдні мінус п'ять, мінус десять, в Криму нуль, мінус п'ять і на сході мінус п'ять, мінус десять. Температура повітря вдень на заході плюс два, плюс шість, в горах Карпат потеплішає, мінус два, плюс один. На півночі країни, на Житомирщині та Київщині вдень нуль плюс три, на Чернігівщині та Сумщині нуль мінус три. В центрі країни, на Вінниччині найтепліше, плюс один, плюс чотири. А ось на Черкащині та в Кіровоградській області вже мінус два, плюс три. На Полтавщині мінус один, мінус чотири. На Дніпропетровщині мінус два, плюс один. На півдні країни вдень також температура буде розподілятись нерівномірно. На Одещині та Миколаївщині плюс один, плюс п'ять, на Херсонщині плюс один, плюс три, на Запоріжжі мінус два, плюс два, в Криму мінус два, плюс шість. І на сході морозно нуль, мінус чотири. У п'ятницю чотирнадцятого лютого погоду в Україні буде визначати циклонічне поле та вплив зони холодного фронту з хвилями. Вітер на Вінниччині, заході та півночі країни, південно-західний з поворотом на північно-західний, п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. На Закарпатті нестійкий три вісім метрів за секунду. В центрі, крім Вінниччини, півдні та сході країни вітер південно-західний сім пориви тринадцять метрів за секунду, місцями пориви до шістнадцяти метрів за секунду. На заході хмарно, опади розпочнуться вночі. На Волині та Рівненщині протягом доби часто місцями сніг. На Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Франківщині, в Чернівецькій області та в горах Карпат очікується увесь спектр опадів. Часто місцями сніг, мокрий сніг, дощ, навіть є ймовірність переохолодженого дощу, ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. На Закарпатті часом переважно дощ, мокрий сніг.
На півночі країни вночі без опадів. На Житомирщині зранку та протягом доби часом місцями очікується сніг. На Київщині, Чернігівщині та Сумщині у першій половині дня без опадів. У другій половині дня часом місцями сніг. На заході та півночі країни є ймовірність короткочасного сильного снігу. В центрі країни чотирнадцятого лютого у другій половині дня на Вінниччині, Черкащині часом місцями сніг, мокрий сніг, слабкий дощ. В Кіровоградській області вдень без опадів, ввечері після вісімнадцятої години часом місцями слабкий дощ, з переходом в мокрий сніг – сніг. На Полтавщині вдень без опадів, після шістнадцятої години часом місцями слабкий дощ з переходом в мокрий сніг та сніг. На Дніпропетровщині без опадів, після двадцять першої години вечора часом місцями слабкий дощ з переходом в мокрий сніг та сніг. На півдні країни чотирнадцятого лютого хмарно з проясненнями без суттєвих опадів. На сході, на Донбасі хмарно з проясненнями без суттєвих опадів. На Харківщині після вісімнадцятої години часом місцями сніг. В центрі країни та на Харківщині пізно ввечері також можливі короткочасні заряди сильного снігу. На дорогах по країні місцями ожеледиться. Температура повітря вночі на заході мінус п'ять плюс два, на півночі та в центрі від двох до десяти градусів морозу, на півдні мінус п'ять плюс два і на сході мінус сім мінус дванадцять. Температура повітря вдень чотирнадцятого лютого. На заході нуль плюс п'ять, в Чернівецькій області до плюс семи. Але вже ввечері почне заходити холодна повітряна маса. Тому, наприклад, до двадцять другої години вечора температура на заході впаде до нуль мінус чотири. Тільки на Закарпатті та в Чернівецькій області ще будуть плюси нуль плюс два. На півночі в день чотирнадцятого лютого від одного морозу до чотирьох тепла, ввечері пониження нуль мінус три. В центрі та на півдні країни чотирнадцятого лютого вдень від одного до восьми градусів тепла, на півдні Одещини до плюс десяти і на сході вдень нуль плюс чотири. Але ввечері на сході температура впаде нуль мінус п'ять, і тільки на Харківщині ще будуть слабкі плюси. В суботу п'ятнадцятого лютого погоду в Україні буде визначати переважно тилова частина циклону. Тільки на захід країни у другій половині дня розповсюдиться гребінь антициклону. Україна буде знаходитись в холодній арктичній повітряній масі, в якій будуть формуватися холодні вторичні фронти. Вітер вдень північно-західний п'ять поривів одинадцять метрів за секунду, але часом може посилюватись під час проходження купчасто-дощової хмарності до п'ятнадцяти метрів за секунду. На заході країни хмарно з проясненнями, вночі часто місцями слабкий сніг, в Чернівецькій області вночі місцями помірний сніг. Вдень переважно без опадів, але час від часу буде налітати купчаста дощова хмарність і випадати короткочасний переважно помірний сніг. На Закарпатті без опадів.
На півночі та в центрі країни ситуація аналогічна, часом місцями сніг. На півдні з нулів до чотирнадцятої години п'ятнадцятого лютого, а в Криму до шістнадцятої години буде проходити зона холодного фронту. Часом місцями очікується увесь спектр опадів – дощ, мокрий сніг і сніг. Після чотирнадцятої години без суттєвих опадів. І на сході країни протягом доби часом місцями сніг, вночі та вранці місцями сильний сніг. Температура повітря вночі становитиме на заході та півночі мінус два, мінус сім, в горах Карпат до мінус десяти, в центрі від п'яти градусів морозу до трьох градусів тепла, на півдні мінус два плюс п'ять і на сході мінус три плюс два. Вдень температура повітря на заході нуль мінус п'ять, на Закарпатті плюс один плюс п'ять, на півночі мінус три мінус шість, в центрі нуль мінус чотири, на півдні мінус два плюс три, в Криму до плюс п'яти і на сході нуль мінус п'ять.